Люблячий батько, я зношу Твоє ім'я в хвалі, бо вся слава, честь і поклоніння належать тільки Тобі. Такого, як Ти, немає на всій землі. Ваша доброта, ваше милосердя і ваша любов безмежні. Я хочу зупинитись і визнати Твій суверенітет і доброту в кожній сфері мого життя. Ти був таким вірним, Господи. Щохвилини Ти наглядав за мною, піклувався про мене та задовольняв мої потреби, навіть коли я цього не усвідомлював. Ваші плани завжди ідеальні, і я вірю в те, що ви пообіцяли своїм дітям. Ти здійсниш, бо слово Твоє правдиве й незмінне. Ти – Бог, який дотримується кожного завіту, і Ти гідний усієї моєї відданості та довіри. Господи Ісусе, я знаю, що поки мої очі будуть прикуті до Тебе, я зможу твердо стояти, які б бурі не йшли на мій шлях. Коли життя здається приголомшливим, коли дмуть вітри труднощів і хвилі невизначеності розбиваються об мене, я в безпеці, тому що Ти мій якір з тобою. У центрі мого життя жодна буря не може похитнути мене. Я впевнений, що навіть якщо вода підніметься навколо мене, я не потону заради вас. Тримай мене над хвилями. Коли горить вогонь випробувань, я не знищу, тому що твій захист оточує мене. Господи, Ти моє безпечне місце, мій притулок і моя сила, поки я зосереджуюсь на Тобі. Я можу піднятися над будь-яким викликом і знайти спокій у вашій присутності. Сьогодні, Отче, я постаю перед Тобою і смиренно прошу, щоб Ти повернув своє обличчя до мене. Зглянься на мене милістю, Господи, і нехай Твій мир наповнить моє серце. Я глибоко вдячний за любов, яку Ви мені показали, безумовну та непохитну любов, незважаючи на всі мої недоліки, всі мої минулі помилки. Ти назвав мене своєю коханою. Ти мене обняв, не тому, що я досконалий, а тому, що ти сповнена благодаті. Ти називаєш мене другом, і ця правда наповнює моє серце такою великою радістю. Неважливо, що я робив і де був. Ти любиш мене таким, який я є, з усіма моїми недоліками і слабкостями. У Твоїй любові, Господи, я знаходжу свою справжню цінність, і в Твоєму коханні я цілком задоволений. Кожна туга в моєму серці, кожне бажання, яке я маю, і виконане в Тобі. Дякую Тобі, Господи, за чудове запевнення, що Ти ніколи не залишиш мене. Ти ніколи не покинеш мене, навіть коли я відчуваю себе самотнім. Світ може мене підвести, люди можуть мене розчарувати, але Ти, о Господи, завжди вірний. Я тримаюся вашої обіцянки, що ви ніколи не залишите мене і не відвернетеся від мене.
Ворог може спробувати вкрасти мою радість і послабити мій дух, але я відмовляюся дати йому цю силу. Я заявляю, що моя сила і радість приходять лише від Тебе, і ніщо не може відняти це в мене. Я не дозволю дияволу відвернути мене від любові та благодаті, які я маю в Тобі. Моє серце залишатиметься прикутим до Тебе, Господи, бо Ти є моїм джерелом надії та перемоги. Святий Духу, я прошу Твого керівництва в кожну хвилину. Допоможи мені залишатися зосередженим і знати, як ворог намагається мене обдурити. Збережи моє серце чутливим до Твого голосу, щоб мене не ввели в оману відволікання та спокуси цього світу. Перекони моє серце, Господи, залишатися пильним і пильним, щоб я міг ходити в правді. І не піддавайся впливу нічого, що віддаляє мене від Тебе. Дякую, що працюєте разом на моє благо, навіть коли я цього не розумію. Твої плани вищі за мої, і я вірю, що все в моєму житті є частиною Твоєї ідеальної волі. Для тих, хто любить вас, усе працює разом на благо, і я виконую цю обіцянку. Знаючи, що Ти завжди контролюєш, Господи, коли я сьогодні стикаюся з невідомим, я звертаюся до Тебе за керівництвом. Є так багато речей, які я не розумію, так багато сфер у моєму житті, де я відчуваю невпевненість, але я вирішив довіряти Тобі. Я прошу, щоб Твій Святий Дух чітко говорив зі мною і відкрив Твою волю для мого життя. Веди мене, Отче, шляхом, який веде до праведності та правди, покажи мені шлях, який узгоджується з Твоєю метою щодо мене. Я не хочу ходити в розгубленості або приймати рішення на основі свого обмеженого розуміння. Мені потрібна Твоя мудрість, Господи. Мені потрібен Святий Дух, щоб скеровувати мої кроки, щоб я міг іти в повноті мети, яку Ти задумав для мене. Веди мене, Отче, щоб я міг прославляти Тебе в усьому, що роблю. Батьку, навіть коли я спотикаюся, коли боюся або коли невизначеність майбутнього важким тягарем лягає на моє серце, я прошу Твого вибачення. Прости мене за моменти, коли я сумніваюся, за моменти, коли моя віра коливається. І іноді я намагаюся впоратися з усіма своїми силами. Зміцни мою віру, Господи, щоб я міг повністю довіряти Тобі, знаючи, що Ти все контролюєш. Допоможи мені відпустити мої турботи, мої тривоги та мої страхи в Твої руки. Я знаю, що не можу контролювати все, але Ти, Господи, суверенний над усім. Дай мені благодать віддати Тобі кожен тягар і вірити, що Ти подбаєш про мене. Покрий мене своєю дорогоцінною кров'ю, Господи Ісусе. Я благаю про владу Твоєї крові над моїм життям, знаючи, що вона все ще має силу сьогодні, як це було на хресті. Захисти мене від кожного нападу ворога, захисти мене від його планів і сховай мене у своїй присутності. Я заявляю, що тільки Ти, Ісусе, маєш трон мого серця.
Ніщо інше не замінить вас. Ти завжди будеш першим у моєму житті, і я буду жити, щоб шанувати і служити Тобі одному. Святий Духу, допоможи мені захистити моє серце від будь-яких ідолів, які можуть спробувати зайняти місце Бога в моєму житті. Не дай мені відволіктися на речі, які не мають значення, на речі, які намагаються відвернути мою увагу від Тебе. Допоможи мені правильно розставляти мої пріоритети, завжди ставлячи Господа на перше місце в усьому, що я роблю. Нехай моє серце буде налаштоване на те, щоб служити Тобі і любити Тебе понад усе. Прибери з мого життя все, що намагається стати важливішим за Тебе, Господи. Дякую, Отче, що я встановлений, помазаний і запечатаний Святим Духом. Твоє Слово говорить мені в посланні до Колосян, що я став досконалим у Христі, який є головою над усією силою та владою. Я заявляю, що в Ісусі я цілий, мені нічого не бракує, тому що Він зробив мене повним. Я твердо усвідомлюю, що мій Спаситель панує над усіма, і через нього я перемагаю. Господи, через жертву, яку Ти приніс на хресті, я тепер відділений як дитина Бога. Ви заплатили за мене найвищу ціну своєю дорогоцінною кров'ю, ціну, яка набагато більша, ніж усе, що може запропонувати цей світ. Я був викуплений не сріблом чи золотом, а кров'ю чистого Агнця Божого. Твоє слово нагадує мені в першому посланні до Коринтян 6 віршів 19 і 20, що моє тіло є храмом Святого Духа, і я не свій, бо дорого куплений. Дякую, Господи, за цю неймовірну правду. Я повністю підкоряюся Тобі, дозволяю Святому Духу жити в мені та вести мене. Дякую, Господи, що почув мою молитву. Я пропоную це в могутнє ім'я Ісуса, мого Спасителя. Амінь. Якщо ця молитва зворушила ваше серце, напишіть, будь ласка, Амінь. Я молюся, щоб кожне благословення в цій молитві зараз було на вас в ім'я Ісуса. Благодать і мир Господа нашого Ісуса Христа нехай завжди буде з вами. Ну, ось і все на сьогодні. Ми підійшли до кінця цього відео. Не забувайте, що ви є важливою частиною цього каналу. Не соромтеся ділитися своїми думками в розділі коментарів. Якщо ви не впевнені, що прокоментувати, просто введіть 100. Крім того, якщо ви новачок і ще не підписалися на канал, не забудьте підписатися на канал і натиснути значок дзвоника, щоб не пропустити корисні та інформативні щоденні відео. Дякуємо за перегляд.